Як надавати медичну допомогу людям, які страждають і потребують. Я з приємністю запрошую Комісарову Інну, директора Ірпінської міської лікарні, лікар-акушер-гінеколог, кандидат медичних наук. Аплодуємо, будь ласка. Щоголєва Інна, завідувачка пологового будинку міста Ірпінь. Бугаєнко Лариса, головна медсестра із Ірпінської міської лікарні. Ось вони наші красуні, ось вони наші героїні. Дякуємо. Ви будете говорити.
Всім доброго дня. Дуже дякуємо, пані Оксана, всім організаторам за запрошення на таке чудове, на такий чудовий захід пані Анастасії, яка приїхала до нас в лікарню, запросила нас. Чесно, це було так досить хвилююче, бо ми з колегами це обговорювали, що, в принципі, після окупації, деокупації це такий наш перший вихід в люди, можна сказати. Бо, звичайно, ніколи в житті, мабуть, ми не думали, що, що таке з нами трапиться. І двадцять четвертого числа ми так само, як всі, мабуть, прийшли на роботу і, ну, і прокинулись так само, як всі українці. І одразу опинилися в епіцентрі бойових дій. Сказати, що ми були не готові, мабуть, ні. Ми готувалися до цього. У нас був необхідний запас і медикаментів, і крові, харчування. Тобто, ну, звичайно, ми були готові. Але не були готові зовсім емоційно, тому, ну, так само, як всі українці, не розуміючи, як таке може бути в двадцять першому сторіччі, всередині Європи, розпач, нерозуміння, але тим не менш всі з нас прийшли на роботу, нікому не прийшло в голову зібрати речі і десь поїхати, хоча, в принципі, у всіх вдома залишились сім'ї, діти. І всі ми прийняли рішення для себе, що будемо знаходитись в лікарні до самого кінця. Не знали до якого, от, але не розуміли взагалі, але ну, таке рішення було прийнято. Більш того, з двадцять четвертого числа ми там знаходились цілодобово. Ну, спочатку це було так більш-менш вільно, але вже з другого березня всі, мабуть, знають, що місто Буча було окуповане. Місто так само, як і селище Ворзель. Наша лікарня, хоч вона ірпінська, але так історично склалося, що вона стаціонар багатопрофільної лікарні, знаходиться в місті Буча за адресою вулиця Польова, дев'ятнадцять. І ну, ми одразу з перших днів відчули все те, що там коїлось. Вже з двадцять четвертого лютого до нас поступали перші поранені. Це були пожежна частина з Гостомельського аеродрому. Далі було дуже багато цивільних громадян, які зовсім випадково постраждали, які намагалися виїхати з Гостомеля ще до окупації Бучі, і їх просто обстрілювали в машинах. Хоча машини були обвішані білими простирадлами з написом «Діти», але це абсолютно не заважало окупантам стріляти просто по цих машинах. І багато таких цивільних, на жаль, ну, поступали в дуже важкому стані, а багатьох нам вдалося врятувати. Крім того, було дуже багато представників тероборони, яка, ви знаєте, мужня відстоювала наші кордони.
Я, пані Інна, хотіла вас запитати, от ви прийняли під час окупації наших бійців, як ви давали собі там раду? Ви відчували от Божу присутність, яка просто захищала, закривала двері для окупантів, які могли прийти і розстріляти всіх, хто знаходиться в лікарні?
Звичайно, ви знаєте, кожного дня, коли починалися обстріли, а обстрілювали місто з усіх видів зброї, мабуть, яка тільки існує. Звичайно, коли це починалося, кожен з нас молився і просив у Бога допомоги про себе і про наших пацієнтів, яких у нас було дуже багато. Ми надали допомогу майже ста пацієнтам, і це були і цивільні особи, і
Дякуємо. У нас є ще одне дуже важливе повідомлення.
Я хочу, мабуть, для кожного з присутніх тут у залі зробити невеличкий сюрприз. Знаєте, я дуже дійсно вдячна і тим людям, які до цього казали, що хліб усьому голова, і київським нашим е, жінкам, які печуть хліб, передають, і це стає талісманом. І от е, на уяв... на, в, як в реалі, е, у реаліях стався такий приклад. дев'яносто третя бригада, представник нашої доблесної дев'яносто третьої бригади, Губка Олександр. Я дуже прошу, можете підійти сюди? Я прошу всіх стати, і воїнам потрібно, жінки, аплодувати стоячи, тому що з перших днів ці люди нас боронять. Дивіться, цей хліб не для мене, він для них стане талісманом. І кожній жінці низький уклін за вашу плідну працю і за ваш захист.